Чути стук?
А я не сильно можу поняти, який має точно бути стук.
Стук, дивися, він не може бути металевий, тому що всередині стоїть фторопластова втулка. Вітя, ще раз зараз похитай, тримай руку. Тільки добре похитай. Чуєш стук?
Да, от це вже є, да, прям такий
От через то він і хитає зараз машиною, через те, щоб було добре чути стук там.
жорсткий.
І водночас дивишся на внутрішню втулку стабілізатора. Дивись. Як буде погано, я би тобі показав в тамтій машині. Ще раз похитай! Отут вона в даному випадку добра. Бачиш, вона працює нормально. Вона працює так тільки. Вверх-вниз нема.
Угу.
Так що в даному випадку вона є добра. Тут тільки стойка стабілізатора з цієї сторони. Ну, скажімо так, якщо їх міняти, міняти дві. Сам розумієш.
Угу.